Два роки прививки зроблено в дерево. Таке дерево, яке висота вже за десять метрів. Доросле дерево. Улучшена копуліровка. Отак заросло хорошо. І дало приріст наш аж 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 уже примерно зо два з чим-то метра висота. Дерево сморця громобоїна. І так воно з одної частини тяне. Ну і теж копуліровочка. Так зараз. Отакі прикольні дві прививки получилися. В дерево, в веточки. Отак.